Армійська логістика. Добровольчий батальйон "Київська Русь" отримав наказ повертатися із зони АТО, куди він щойно прибув. З'ясувалося, про появу цілого батальйону армійське керівництво на місці не знало, тож вирішило відправити вояків назад. Колишні бійці Київської Русі та активісти під Генштабом у Києві вимагали розібратися, чому 25-й батальйон тільки-но заїхав до зони АТО, а його вже намагаються звідти прибрати. В Генштабі пообіцяли дати відповідь 30 грудня, хоча за наказом бійці мали би вирушати назад на полігон під Артемівськом. Поки ж лишаються у зоні АТО.
Підготуйте запити, підготуйте контактні телефони. Я це все передам вищому керівництву.
Проделав 800-километровый марш в трудных условиях. Техника у нас старенькая, латаная-перелатанная, в боях побывавшая. Кто плачет этот банкет, интересно. Соляры около 5 тонн, бензина около 4. Ну и назад точно так же. Плюс ресурсы, люди.